Всім вітання, двадцять восьме червня. Ось такий соняшник у нас. Це Дніпропетровська область. Ближче до Никола... Ніколаївської чи Миколаївської. Соняшник невеличкий з ростом до пояса. Він майже усюди такий. Це зв'язано, напевно, з сортами. Почали сіяти низькорослі. Ось підготовив таке місце. Трішки вітряне, але інших можливостей тут не було. Там теж соняшник трішки ранішній. Навіть якщо подивитись, можна знайти де-не-де там маячки. Вон там камера не передає. Це один із самих ранішніх. Є в одному місці трішки-трішки більше головки, вже жовтеньке внутрі. Чуть-чуть пшенички. Але соняшнику достатньо. Там соняшник, тут соняшник. Ну а там майже пшеничка ось вона. Ось таке місце. Ось такі справи.